Всім привіт! Зараз я розкажу правду про лікування за кордоном і про лікування в Україні. Я рахую, що маю на це право, бо в мене 5 кульових поранень, і я був в 5 госпіталях в Україні і в Німеччині, мав багато операцій, проходив реабілітацію, спілкувався за протези, за відновлення і так далі. Отже, мені є що сказати, і зараз я розвію дуже багато ілюзій, міфів і так далі. Отже, одразу після поранення так сталося, що мене оперували і лікували в Харкові. І саме в Харкові мене врятували. От. Біля мене в реанімації всі померли, потім завезли нових, знов всі померли, один я вижив. Хоча в людей були поранення набагато там слабші. От. І це реально честь і хвала нашим українським лікарям. Ну, мені ще повезло, бо мене доставили в таку лікарню. Це єдина така політравма на весь світ є, де всі спеціалісти разом є. Тобто мене разом оперували 5 чи 6 хірургів. От. Після цього мене перевезли в Полтаву. В Полтаві мене ще лікували. Після цього було Дніпро. В Дніпрі дві лікарні, Мечникова і, звичайно, там 16-та лікарня, до речі, прекрасна.